Учні – це рушійна сила будь-яких змін завдяки своїй активності та креативності. З 14 березня стартував проєкт «Школа дії. Громада змін», що допоможе школярам втілювати власні ідеї через практичні тренінги та ініціативи.
Передбачено в рамках проєкту 3 очних тренінги. Вони є розтягнуті у часі, там через місяць, через півтори, і між тими тренінгами теж будуть такі своєрідні домашні завдання або якісь такі надихаючі зустрічі з різними цікавими людьми для того, щоб підтримувати цей дух проєкту.
У школі важливо не лише здобувати знання, а й розвивати лідерські навички, що допоможуть діяти, впливати та змінювати. Саме тому стартував цей тренінг, де учні вже з першого заняття дізналися про основи самоврядування, його структуру та соціальний вплив.
Це є і лідерство, і робота в команді, і участь в громаді, активна участь. Вони мають розуміти, що у них є вибір, і вони мають його робити. У них є відповідальність, вони мають вміти впливати на якісь рішення у школі. Вони мають розуміти свій якийсь вагомий свій голос у школі як школярів. І зрештою це є перший крок до відповідального громадянина України.
До навчання залучать усі 128 шкіл Львова, а участь зможуть взяти учні від 7 по 11 класи. Тренінг буде проходити щотижня, щоразу залучаючи школярів 5 різних шкіл разом із педагогами-наставниками.
Цей проєкт відрізняється від інших проєктів, які, напевно, доволі сковують дітей все рівно, як в закладі освіти, їм показують, що вони мають сидіти за партами, слухати лекції. Тут відрізняється. Тут діти відчувають себе дорослими, вони можуть говорити, вони можуть творити, створювати і представляти. Коли діти мають право висловлювати свою думку, бо вони її мають право висловлювати, але вони інколи навіть бояться це зробити, бо так як колись там ти мовчи, нічого не кажи вчителю, як вчитель скаже, ні, вони мають говорити, що вони хочуть, а ми, відповідно, їх слухаємо і стаємо ще більш професійнішими.
Проєкт «Школа дії. Громада змін» реалізується в межах програми розвитку учнівських самоврядувань Львівської міської ради за підтримки управління освіти, яке забезпечує необхідні ресурси для його втілення.
Ну, найперше, в нас є затверджена з ухвалою сесії Львівської міської ради програма по, власне, підтримці учнівського самоврядування міста Львова. Друга річ, безперечно, є частина фінансових витрат, які будуть, власне, скеровані на реалізацію цих проєктів. Але найважливіше, напевно, що наша функція – це, безперечно, що ми десь координуємо це все, комунікуємо це все, розповідаємо це всім, заохочуємо всіх. Середовище учнівського самоврядування і всяких дитячих проєктів у школах важливі і потрібні, воно розвиває, це фактично стає основою розвитку громадянського суспільства в нашому місті, тому це важливо.
Учні, які вже долучилися до проєкту, активно засвоюють нові знання та діляться враженнями. Своїми емоціями від участі в тренінгу поділилася одна з його учасниць.
Я завжди беру участь в всяких таких навчаннях, тренінгах для учнів, щоб покращити свої навики, передати свої навики іншим дітям, які безпосередньо будуть продовжувати мою діяльність в моїй школі. Саме тому я тут, щоб покращити свої навики, здобути нових багато знайомств. Як вже зрозуміло, ти знаю доволі багато людей. І саме тому це дуже великий плюс для мене, це нові знайомства в першу чергу, ну і, звісно, неоцінений досвід. Емоції в першу чергу позитивні, адже тут зібралося коло таких спільнодумців. Знаєте, в нас є спільна мета – це покращити учнівське самоврядування. І класно, що нас всіх поєднує думка, це те, що учнівське самоврядування – це не те, що майбутнє, це що діти – це не те, що майбутнє, це в першу чергу сьогодення. І саме від нас залежить, в принципі, не те, що майбутнє, а й сьогодення України.
Попередньо проєкт триватиме рік, але за потреби його продовжать. Окрім навчальних тренінгів, у межах програми заплановано форум шкільних самоврядувань, який стане ще однією важливою платформою для обміну досвідом та ідеями. Христина Кругляк, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.